Ніч. Сидять два кілери в засідці, чекають клієнта. Слухай, котра там уже година? Та вже далеко за опівніч, а що? Та хвилююся я щось, чи не сталося з ним чогось. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Матуся привела свою 18-річну доньку до лікаря зі скаргами, що її доньку постійно нудить. Лікар оглянув її і каже, що її донька на четвертому місяці вагітності. Та ви що, лікарю, моя донька чемна, вона ніколи не була з чоловіком, правда, донечку? Навіть не цілувалася жодного разу, запевняє дочка. Лікар підходить до вікна і мовчки дивиться вдалину. Минає кілька хвилин. Лікарю, у чому справа? Запитує мати. Чекаю, коли на сході зійде яскрава зірка і три мудреці спустяться з пагорба. Ну, як додому нормально дійшов? Нормально. Усе одно телефон я поміняти збирався, та й цими двома зубами я майже не користувався. Переписка на форумі. Чи знаєте ви, якщо працювати голим на задньому дворі, то ваші сусіди побудують вам паркан абсолютно безкоштовно для вас? Пробувала кілька разів, половина села збіглася, а паркану так і немає. А років вам скільки? Мені вже 19. Більше так не ризикуй. Інша половина села паркан тобі теж не поставить, а ось прибити може. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Дід прийшов на прийом до лікаря. Докторе, у мене проблеми з жінками. А скільки вам років, дідусю? 85. Поважний вік. І давно це у вас? Третій день.